Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку множення у стовпчик, дії з одиницями часу, розв'язування рівнянь. Завдання 109. Виконай обчислення. 138 помножити на 7 мінус 585. Визначаю порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга віднімання. Записую письмове множення. Перша дія 138 помножити на 7 дорівнює. Множу одиниці. 7 на 8 дорівнює 56. 6 записую під одиницями, 5 передаю десяткам. Множу десятки 7 на 3 – 21, і ще плюс 5, яке ми передали, 26. 6 записую під десятками, 2 передаю сотням. Множу сотні. 7 на 1 дорівнює 7 і ще плюс 2 дорівнює 9. Записую під сотнями. Отже, добуток 966. Друга дія віднімання. Від 966 віднімаю 585. Дорівнює. Віднімаю одиниці. 6 мінус 5 дорівнює 1. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Від 6 я не можу відняти 8. Отже, я позичаю одну сотню, 10 десятків у сотні. Ставлю крапочку над сотнею, це означає, що я позичила одну сотню. Отже, і 10 плюс 6 – це 16, від 16 віднімаю 8, дорівнює 8. Записую результат під десятками. Віднімаю сотні. В мене було 9 сотень, одну позичила, залишилось 8. 8 мінус 5 дорівнює 3. Отже, різниця 381. Наступний вираз 481 плюс 113 помножити на 4 мінус 870. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія – множення, друга дія – додавання і третя дія – віднімання. Записуємо письмове множення. 113 помножити на 4. Дорівнює. Множу одиниці. 4 на 3 дорівнює 12. 2 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. Множу десятки. 4 на 1 дорівнює 4 і ще плюс 1 дорівнює 5. Записую результат під десятками. І множу сотні. 4 на 1 – 4. Записую під сотнями. Отже, добуток 452. Друга дія – додавання. 481 плюс 452.
Дорівнює, додаю одиниці, 1 плюс 2 дорівнює 3. Записую під одиницями. Додаю десятки, 8 плюс 5 дорівнює 13. 3 записую під десятками, 1 передаю сотням. І додаю сотні, 4 плюс 4 і ще плюс 1 дорівнює 9. Записую під сотнями. Отже, сума 933. І третя дія – віднімання. Від 933 віднімаю 870. Дорівнює. Віднімаю одиниці. 3 мінус 0 дорівнює 3. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Від 3 я не можу відняти 7. Отже, позичаю одну сотню в сотні, тобто 10 десятків. 10 плюс 3 – це 13. Від 13 віднімаю 7, це дорівнює 6. Записую під десятками. І в мене було 9 сотень, я одну позичила, залишилось 8. 8 мінус 8 дорівнює 0, не записую. Отже, різниця 63. Наступний вираз. Різниця чисел 356 і 199 помножити на 5. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія – віднімання у дужках, друга дія – множення. Виконуємо письмово. Перша дія 356 мінус 199 дорівнює. Віднімаю одиниці. Від 6 не можу відняти 9. Позичаю 1 десяток, тобто 10 одиниць у десятку. Ставлю крапочку, щоб не забути про це. І 10 плюс 6 – це 16, 16 мінус 9 дорівнює 7. Записую під одиницями. У мене було 5 десятків, 1 позичила, залишилось 4. Від 4 я не можу відняти 9. Отже, позичаю одну сотню, тобто 10 десятків в сотні. І 10 плюс 4 – це дорівнює 14. Від 14 віднімаю 9, це дорівнює 5. Записую під десятками. У мене було 3 сотні, залишилось 2, бо одну позичила. І 2 мінус 1 дорівнює 1. Записую під сотнями. Отже, різниця 157. Друга дія множення. 157 помножити на 5. Множу одиниці. 5 на 7 – 35. 5 записую під одиницями, 3 передаю десяткам. Множу десятки. 5 на 5 – 25. І ще плюс 3, яке передавали, 28. 8 записую під десятками, 2 передаю сотням. Множу сотні. 5 на 1 – 5 і ще плюс 2 – 7. Записую під сотнями. Отже, добуток 785.
Задача 110. Читаємо умову задачі. Усі виготовлені тістечка розклали у 115 коробок, по 8 тістечок у кожному. Скільки тістечок виготовили? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що виготовили тістечка і розклали їх у 115 коробок. По 8 тістечок в одну коробку, в кожну коробку. Скільки виготовили тістечок, нам невідомо. Запишемо короткий запис до задачі. Що нам відомо? Нам відомо, що 115 коробок, у 115 коробок розклали невідомо скільки тістечок. Одну коробку нам відомо, що поклали по 8 тістечок. І скільки тістечок виготовили, тобто розклали у 115 коробок, нам потрібно дізнатися. Отже, 115 коробок по 8 тістечок нам підказує дію множення. Отже, 115 множимо на 8 у стовпчик письмово. Дорівнює. Множу одиниці. 8 на 5 це дорівнює 40. 0 записую під одиницями, 4 передаю десяткам. 8 на 1 – це 8, і ще плюс 4 – 12. 2 записую під десятками, 1 передаю сотням. 8 на 1 – 8, і ще плюс 1 – 9. Записую під сотнями. Отже, добуток 920 тістечок. Записуємо відповідь, скільки тістечок виготовили. 920 тістечок виготовили. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!